Доброго вечора. Не піддавайтеся на пропаганду колаборантства. Вона росте і шириться вже багато років, ще до початку навіть не повномасштабної, а просто війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Це запускає ворог, це запускає Росія. Вихваляння німецької окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років запускає Росія. І все, більше ніхто. І усе це, там, що всі жертви нацизму це були більшовики, це все були комуністи. Ну, тоді їх переважна більшість в Україні була. Про що ви хвилюєтеся? Колаборанти і нащадки колаборантів. Хоча я думаю, що про своїх е, предків, які там підгодовувалися в німецькій окупації в Чернігівській нібито області, так, я сьогодні прочитала таке, тому і вирішила це сказати, вони брешуть, я так думаю. Насправді їхні предки таких людей – це номенклатура ка пе ес ес, яка прийшла до влади і замутила у, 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 увесь той жах, який зараз твориться. Це їхні ідеї. Саме тому не піддавайтеся, тому що е, будь-якій війні завжди є такі люди, які підгодовуються, так їх підгодовують. Одних в Дахау, в Освенцим, в Бухенвальд, а їм шоколад щодня. У них німці стояли, там в хаті німці стояли. Ну так ти колаборантка. Ті, хто пускав до себе німців, це були колаборанти. Вони співпрацювали з ворогом, були такі, які працювали там на ворога, обслуговували його і так далі. І їм теж якісь там аузвайси давали. Ну це ж колаборанти. А чому такі, як вони, не пишуть зараз, що в інтернеті пишуть? Е, є такі, я приписала там і сказала, що ну, в Чернігівській області зараз є такі, які розказують про російських вже окупантів. Слава Богу, таких людей меншість, ниця меншість просто. Але вони є такі, які ходять там, розказують, брешуть на замовлення ворога. І все. Це завжди є. Таке явище, як колаборація, як колаборантство, є. І те, що розказують колаборанти, те, що їм зараз не соромно, це теж результат кремлівської пропаганди в Україні.
Тому що Україна, яка постраждала, ну, мало не більше усіх з усього колишнього совка від е, Другої світової війни, щоб таке ходило. І розказують, які німці були добрі, хороші, ага, з когось кров викачали всю у Саласпілсі, а ти сидів, а що он дитина, воно що, комуніст чи більшовик? Людей просто так уганяли, вон у нас сусідка одна була, вона вже померла, тому що жертви нацизму, вони довго, ну, не живуть після знущань таких. І військовополонені ті самі, деякі померли вже, яких з Рашки привезли, тому що там знущання, там тортури, і після такого, на жаль, людина довго жити не може. В неї серце зупиняється. Але вона дожила до похилого віку. І її уганяли в Німеччину. Сусіди, які мої, які пережили у Чернігові, тут у Чернігові, всю німецьку окупацію, всю війну, сусідка стара, вона згадувала, згадувала, як вона була дитиною, почалася одна війна, вона плакала. І зараз вона каже, що і наприкінці життя мені те саме дісталося. І вона розказувала, вони старі літні люди, вони просто відчули потребу розказувати, ділитися цими спогадами тієї війни, який був жах, що там коїлося. Голод, холод і лютий страх, лютий страх, тому що окупаційні війська, вони можуть в будь-який момент убити кого завгодно. Це е, завжди, скрізь так. А тут нам починають розповідати цю брехню, що про нашу область тут ніхто не вірить, всі знають, що це регулярно відбувається восени, коли ворог готує наступ. І він питається, намагається а, з, просто а, виміряти, так би мовити, лояльність до можливої окупації і відсоток колаборації собі. І саме що колаборації. Тому що те, як підгодовуються, під'їдаються колаборанти, решта бідує, люди макуху жируть в окупації. Ви подивіться на тих, хто зараз в окупації. Люди пишуть звідти, що не можна е, прочитати, не можна подивитися, побачити. Якщо ж ви, е, хто вірить у це, я бачила там, ну, добряче лайків.
Ви що, не розумієте, що той, хто хаотично б'є ракетами, напали на ні в чому не повинну державу, яка нікому нічого поганого не зробила, ніколи ні на кого не нападала. Україна – це взагалі найдобріша країна в історії людства. І напали на таку країну, причому одразу ракетами, і все по мирному населенню, і літаками. Літали, бомбили. Ми ще думали, ким це треба бути, щоби кинути бомбу на місто, де люди просто живуть, між бібліотекою та поліклінікою. Ким, ким треба бути, щоб запустити ракету, то, як ото їхній Іскандер запустили. От тут кінотеатр врізалася, в готель пустий, який все віджимали один одного, ніяк не могли віджати, врешті він і зруйнувався. Ким треба бути? Ким треба бути, щоб убивати людей, щоб душити людей, як у Ягідному, щоб їх різати отак? Ким, ким треба бути? Ми задавалися цими питаннями, ми думали про це. Яка в них психологія? Така сама, як у німецьких нацистів зразка тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років, коли були рейди Ес Де, люди, ще раз повторю, голод, холод, страх, на купу жерли. Це згадують ті, у деяких діти помирали просто, а хтось там жер так, жер шоколад. Так? Вам не соромно ті таке розказувати, ви ж розказуєте про те, що ваші родичі були просто нацистськими колаборантами. Ви це німцям розкажіть. Що вони вам скажуть? Німеччина давно зреклася цього. Вона досі спокутує цю провину історичну, яку вона цілком визнала. Не під тиском чи щось там таке, а цілком визнала. Просто не досудили деяких. Сталінський режим порушив рішення. Я прочитала це, що сталінський режим порушив вимоги Нюрнберзького процесу. Порушив рішення. Вони мусили всіх колаборантів опублікувати їхні імена і всіх їх покарати. Але сталінський режим колаборантів не покарав. І ось вони зараз вилазять. Такі самі вони готові вже співпрацювати із самою Луб'янкою, яка їх тоді врятувала, завербувала. І оцих вербонутих таких, я бачила, у мене є ціла книга там «Чернігівщина в роки Великої Вітчизняної війни», і там жодної, жодного прізвища, жодного підпису, усі документи просто передруковані, навіть ксероксів, там фото документів, там немає. Там все просто от надруковано, так, як сказав, і підпис староста. А хто староста, що, не зрозуміло.
Тільки прізвища німців. І оце все це агентура ен ка ве де ес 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 ер. Ось і все. Чому ці люди таке зараз розказують? Чому ці люди таке розказували раніше, ще до дві тисячі чотирнадцятого року? Таке ходили, таке розказували, навіть писали на крупних сайтах такі статті, там спогади е, якихось істориків там і все таке решта. Вони готували ґрунт для того, здогадайтеся самі. І паралельно з цим зараз, період війни, вже кожної осені починаються розмови про те, які були окупанти. Ось оцю брехню, всі ці побрехеньки, вони розносять одночасно з цими дописами в інтернеті. Тут про німецьких колаборантів, від німецьких колаборантів, а тут від російських колаборантів. Різниці жодної ми не бачимо взагалі. Все одне й те саме, одні й ті самі наративи про підгодовували і так далі. Зараз вони ще винайшли таке, це теж це все вигадує Лубянка, про те, що всі жертви нацизму були нібито їх за те, що вони були комуністами, це їхня вина. Нічого подібного. Діти, жінки, просто люди, звичайні люди, які не були ніякими, ну, там, комуністами, більшовиками. Що це взагалі так, за таке? Виправдовується просто фашизм, виправдовується нацизм. І це робиться для чого? Щоб потім перенести плавненько, перенести з німецького нацизму на російський нацизм. Виправдання Гітлера, ми вже чули це, он Путлер зморозив кілька днів тому. Виправдовував Гітлера. І все це виправдання Гітлера, ще раз кажу, виправдання е, того, від чого Німеччина вже давно відмовилася, вони зреклися цього. Німецький народ цього не підтримує, німецькі політики цього не підтримують. Розкажіть німцям, як вам добре жилося, коли ви під'їдалися у гітлерівських військ ес де, яке рейди влаштовувало, вбивало людей. ес ес, оте, оце все. Я читала, як дехто писав, що намагався німцям і як мінімум непорозуміння, а як максимум і в морду могли дати за таке. За таке за вихваляння отакого. Тому що в Німеччині таке викликає людей просто страх і образу, що їм починають знову тицяти.
Коли воно вже все спокутувало, вже то покоління німців, воно зовсім інше, на них вже таке нічого не подіє. І все одно ви бачите, що їм продовжують певні сили, і ці сили, вони йдуть з Кремля. Не випадково, не випадково пропагандистка, яка почала ці вихваляння, що нібито в Чернігівській області тут німці рай влаштували. Я їй приписала, що і зараз такі люди є, які таке розказують, просто про російських окупантів. Різниці жодної, колаборанти є в будь-якій війні. Вона мене обізвала мразь. Ну, пітерська під, підворіття, що тут скажеш. Все таке українською ж тільки мовою, да? І тут слово мразь. Ха-ха-ха. Не купляйтеся на це, не попадайтеся на це. Насправді будь-яка окупація – це погано. На території України має бути тільки українська армія, а іноземне військо будь-яке не зобов'язане дбати про місцеве населення. Мало того, воно абсолютно безкарне, безкарне у випадку убивств мирного населення. Насправді це так, це реальність. Життя ніхто не поверне. Тому на території України мусять бути тільки українські війська, а не якісь там колаборанти, які будуть при окупантах під'їдатися. А всі решта поїдуть, хто в Дахау, хто в Бухенвальд, хто в Освенцим, хто взагалі в рабство, кого одразу приб'ють, а потім напишуть, він був комуніст. Я чекаю на повне викриття всієї правої ідеології. Найповніше викриття. Тільки після цього ці конвульсії фашизму у світі припиняться. Зараз ми, на жаль, переживаємо одну з них. Сподіваюся, що переживемо. І що колаборантам, як завжди, просто надеруть зади і більше нічого. Дякую за увагу.